Поезія присвячена косів'янину Михайлові Бовичу, чемпіону тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року серед армійських плавців Союзу. Зійшов на Говерлу. Москва, басейн. Змагаються плавці. Серед учасників Михайло Бович. Хвилюються болільники, знавці, а він мені по Косіву як родич. Ганяли ж разом в Спартаку м'яча і залицялися до косів'янок. Не думалось тоді, що зустріч ця відбудеться в Москві в чудовий ранок. Іде заплив на тисячу п'ятсот, одна з найважчих в плаванні дистанцій. За розворотом знову розворот, і руки й ноги у шаленім танці. Де взяти витримки і стільки сил, щоб тіло мчало, мов стрімка ракета. Надію цю всю молодість носив і тренувався з натхненністю поета. На фініші був першим неспроста, бо окропила річка Рибниця і гуку Косівського висота, що й досі в серці буйно піниться. Живу картину бачу до сих пір. І півстоліття й крапельки не стерло. Плавець гуцульський з-під Карпатських гір зійшов на п'єдестал, як на Говерлу.